Из глубин души моей льется песня о тебе. Ты, Господь, кто всех милей в моей судьбе. Век проходит, время мчится, в сердце Божья благодать.
Дуже часто ми Біблію Євангелію читаємо швидко.
Ну а песню, словно птицу, невозможно удержать.
І ці місця Ми організували такий невеличкий обід.
Канапки, чай. Ми тут накрили в хоровій кімнаті через те, що там на кухні мало місця і вона зараз зайнята. Тому я попрошу, щоб ми всі були максимально уважні і там не смітили. Старались так прослідкувати, щоб не падали крихти на ковролін і тому подібне. Чай не розливався. Там мало місця, тому взяли для себе, що треба, там бутерброд, серію, вони вже там будуть нами керувати, як вони, що вони для нас приготували. Тому що ми їдемо до них.
Тобі?
Чай.
Вась.
На камеру, Вацик, як тобі не встидно?
Літо ми дуже радіємо, коли <clears throat> браття, сестри женяться. Заміж виходять.
Коли ти вже вженишся, ми ще більше будемо радіти.
Вася, Вася, нам тільки. Нам ще мало. А от тобі вже би багато сестер вже є, Вася.
Вже пора.
От тобі би говорити.
Давай в якусь із неділь.
Я знаю, що Вася заводить цю тему. Наболіла. Каже, нам одружувати. Бачиш ти цього гнида?
Я то таке. У мене час настане. Но братів треба постійно піддьорувати. Вони щось тягнуть.
Якщо тягне 19 років, Вась. Ми молоді.
Андрій Фондір вже женився в такий час.
Нікому не кажи.
Вацик, нам треба старших приклад брати.
Старша. Класно. Це в оригіналі вообще. А вони переклали.
Хорошо.
Це те, що
Давай.
Так.
Їдемо в Сиротинець, в місто Тлумач. Там будемо мати десь 2 години, може трошки більше спілкування з дітьми. Ми їм купили гостинці, веземо їм, не їдемо не з порожніми руками. Того я всіх закликаю нас, щоб ми були активними в спілкуванні з тими діточками, щоб ми поговорили з ними. Ну, будемо бачити по ситуації. Такого, як програми ми ніякої не маємо, тому що основна така мета — це просто поспілкуватися з дітьми, поговорити в такому плані. Тому давайте ми зараз помолимося, щоб Бог нас благословив. І буде великий бус від'їжджати. Зараз має приїхати. Ми всі погрузимося. Добре? Помолимося. Боже, слава і честь Тобі, Спасителю, дорогий, ми щиро вдячні Тобі, Боже, за велику любов Твою, Господь, за велику милість Твою, Христос, за цей прекрасний час, що ми маємо сьогодні разом з молоддю. Боже, слава Тобі.
Тоді дійсно так і зробимо. Ви одійте, щоб не мерзли. Йдемо у дім молитви, і діти, бо тут дуже тісно буде. А потім вже діти щось хочуть, добре, ми потім скажемо. Ну давайте, йдіть у дім молитви собі помаленьку сідайте там, щоб не мерзли. Я вітаю, слава Богу. Я думаю, що так краще буде. Спочатку, а потім вже тут. Бо діти хочуть у дім молитви вам служіння.
Не знімай фотографію на стеклі передньому.
Там матка Боска. Матка Боска.
Та тихо, тихо, що ви? Це як село.
Халдеї. Зараз бахну малу вирву. Я що? Чувак, оце діти, да?
Давайте муху, у мене руки відмерзають.
Це хто вийшла, Маша?
Ні, Василь, там завести.
Що? Матка вийшла.
Андрій, ти сусід.
Взяв камеру і став і розказує, хто виходить.
Так, я думаю, що це. Давайте, браття і сестри, ви йдіть прямо в дім молитви. Так.
За служіння. І вони це все розуміють. І по суботах, уже після канікулах, вони проводять такі служіння. Але учора служіння не було, знаючи, що сьогодні приїде молодь, і вони хочуть використати оцей час. Будемо на цьому служінні. Хай Бог веде. Є сьогодні відповідальний, то передаємо, значить, це служіння дітям нашим. А потім вже після служіння, я так думаю, що...
Ми дякуємо Богу за цей час, дякуємо Богу, що Він нам дає такий час, що ми приходили в Його дім, щоб ми до Нього молилися. Тому ми зараз встанемо разом і заспіваємо з хором пісню.
За Ісуса, Сина Твоєго, Тебе славы скажет я силен, бедный скажет я богат, благодаря тому, что Бог нам дав.
Подякуємо Богу.
Ісус, ти Альфа, Альфа і Омега, ти наш Спаситель, нас ведеш до неба. Найбільша радість для всіх нас, наш Господь живий, Він любить нас, йому всі разом сьогодні ми співай хвалу, співай хвалу, найбільша радість для всіх нас, наш Господь живий, Він любить нас. У Христі Ісусі вічно ми живемо, найбільша радість для всіх нас, наш Господь живий, Він любить нас, йому всі разом сьогодні.
Ця річ є сама важливіша в нашому житті. Це є наша мета. За вічне життя ми всі зараз християни стремляться в Царство Небесне.
І я хочу тебе прославить, о мій Господь, хоч не малий. Побачив я все прекрасно, і так чудово ти створив. І
Таким чином провести на це спілкування, яке ми маємо сьогодні, що ви вибрали такий спосіб служіння. Ми з своєї сторони, все, що ми можемо для вас зробити, найбільше того, звичайно, ми вам привезли трошки якісь подарунки, якісь частування, але найбільше, більше за ці якісь матеріальні такі речі, які читаю. Це стосується вас всіх, хто є тут, спереді, можливо, десь тут ще сидить, можливо, когось нема, всіх, хто є в центрі опіки дитини «Рідна оселя». Нехай Господь поблагословить вас.
Амінь.
І нехай Він вас стереже.
Амінь.
Нехай Господь засяє на вас лицем своїм.
Амінь.
І нехай буде милостивий до вас.
Амінь.
Нехай Господь зверне на вас лице своє.
Амінь.
І хай дасть вам мир.
Амінь.
Ми разом всі з молоддю хочемо помолитись за вас, щоб Бог вас благословив у вашому майбутньому житті. Роботу. І я вірю в те, що ви залишитесь в церкві, і ви станете служителями, справді станете пасторами, дияконами, вчителями недільної школи. І ми помолимося про те, щоб Божа воля щодо вашого життя, вона справдилась у вашому житті. Помолимося.
З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. Дарував життя чудове, хай про це почує кожен, що в тобі життя є ноче маю, завжди з ним іду дорогу, завжди з ним перемагаю.
Сідайте, будь ласка. Ну що, ми їхали до вас і хотіли щось для вас привезти, щоб не приїхати з порожніми руками. І ми говорили з братом Зеником, радилися, що вам треба, бо ми хотіли щось купити таке велике, щось таке значиме для вас. Ми, звичайно, привезли вам трохи фруктів, вітамінів. Але ми порадились з братом Зиновієм, він сказав, треба, щоб була чистота. Каже, наші діти люблять чистоту, а пилосос поламався. Каже, треба пилосос. І тому ми всі разом з молоддю підключились, і ми привезли вам такий подарунок – пилосос. Ви любите пилосос?
І ламати
І привезли вам фрукти. Я думаю, ми дамо сестрі Оксані. Вона як працівник кухні, вона знає, як їх, в яких пропорціях вам роздати. О, то ми це віддамо для неї. А подарунки для вас. Хай Бог благословить. Ми щиро дякуємо, що ви нас так гарно прийняли. Ми дуже раді, що ми є сьогодні з вами, тому що багато хто з молоді не знав, не бачив, не був. Ви ще візьмете їх за руку, проведете їм екскурсію, покажете, де ви спите, де ви вчитесь. Добре? Добре? Давайте, може, ми ще трошки. Ого!
Багато євреїв. А у вас євреї.
Міліціонером хоче. А, ви, може, йдіть теж туди сядете, а, щоб ми вас всіх бачили.
Бога плакать и сколько раз?
Бога? Здаємось.
Ну что ты сдаем?
Що?
Я еще раз повторяю. Кто заставил плакать Бога? Да. Кто заставив плакати Господа і скільки разів?
Ой, Біблія. Ой, Біблія.
Ну давайте переможців вчорашніх.
Смерть Лазаря. Смерть Лазаря.
Один раз, правильно.
І коли Єрусалим.
Потім перед Єрусалимом другий раз, коли перед смертю, що він плакав за Єрусалимом.
І все.
Молодці, правильно. Два рази.
Який птах застав?
А ти подумай, що Бог може відповідати.
Боже, дякую тобі за те, що я живу.
Амінь. Пожалуйста.
Так, я слухаю тебе.
Я дякую тобі за твого сина, якого ти послав на землю.
Так, я дійсно послав свого сина для тебе.
Я дякую тобі за сьогоднішній день.
Я створив цей день для тебе.
За те, що ти такий милостивий до мене, за те, що ти любиш мене.
Я радий, що ти знаєш, який в мене характер.
Але ти знаєш, що я часто не така, як ти хочеш.
Знаю.
Тож я прошу в тебе прощення.
Прощай.
Прошу в тебе благословіння на своє життя.
Благослови.
Ідемо давай.
А ви сідайте там.
Там можна
Я дякую, Господи, що ти помер і на хресті і пролив свою кров невинну, що ти мені, Господи, простив всі гріхи.
Я чую твою молитву, я знав, що цей день мав статися, що ти до мене звернешся з прощенням, з проханням, щоб я простив твої гріхи. Я тобі їх прощу, але при одній умові. Якщо ти будеш слухати моє слово, читати його і виконувати.
Господь, ти бачиш за спасіння моєї сестри і за спасіння моєї мами. І я хочу, щоб я з нею разом була я з нею у раю.
Я знаю твоє бажання, але ти багато раз їздиш додому. Я хочу тобі сказати, щоб ти проповідувала слово, тому що ти є моя дитина і хочу, щоб ти приносила мені плоди. Я спасу твою сестру, але при одній умові. Якщо моє слово буде ширитися по всій землі, і ти будеш прославляти мене перед усіма людьми.
Господь, я прошу тебе у мудрості в школі, і щоб ти, Господи, щоб я вчилася, Господь, нормально, Господи. Я хочу, щоб я навчалась від тебе мудрості і Слова Божого, що я навчилась.
Я радий чути, що ти хочеш мати мудрість мою, але я хочу сказати тобі одне. Якщо ти будеш уважно слухати на уроках все те, що говорять вчителі, і будеш слухати настановлення цих...
А, він влазить.
Хороший, хороший, хороший.
Говорящий попугай.
Їжак?
Говорить? Що каже? Чуєш, я знаю?
А я поліція.
Да, ще поскакає, ручкою помахай. Обернися і скажи, я поліція, помахай рукою.
Подивись, бардак на столі.
Хай буде.
Все то.
Хай може щось використати. Добре, добре, все, фільм пройшов, 3:00 ночі.
Вже всі майже сплять.
Ні, ну яка фільм? Фільм десь скільки, 20 хвилин? Скільки фільм?
З 2:45 до третьої фільм.
А
Що ми ще даємо? Ми наповнюємо зараз програму, а потім вже.
ну конкурси треба.
Дивіться,
Розказали свідоцтво.
А воно не розмиває?
Якесь таке яскраве, це теж хороша частина програми.
Та ні, ні.
Буде як служіння.
Я це, браття, це форма служіння, ми знову зберігаємо форму служіння.
Чому форма служіння? Це одне з дійств, яке можна зробити.
Ні, це Юра, ну це ми хочемо зробити не як форму служіння, розумієш? Ми вже робимо новий рік, то ми вже, тим більше, що ми не в церкві.
Ти що собі поділив?
Давай, ні, та я не маю проблем.
Ні, я просто кажу, що просто
Які ще пропозиції в тебе були?
Значить, драматична постановка. У мене була пропозиція прославлення. Ми включили драматичну постановку обов'язково.
Другий раз.
Ти когось з відповідальних теж було би цікаво. Якщо ти
Три команди або на чотири команди.
На дві?
І всі сидять, готуються, там собі сидять, готуються, а по черзі якась одна виходить на сцену, показує, знаєш.
Ти кажеш за вільний час, то я думаю, що вільний час це не буде, що, наприклад, там через кожний конкурс робити по 15-20 хвилин.
Ні, це
Просто вільний час буде вважатися тоді, коли от будемо чи ведучі, чи хтось із нас буде щось з людьми робити.
Ні, Один раз в ніч, коли всередині ночі дати вільний час, щоб люди трошки походили,
розумієш?
Ні, 100%.
познайомилися.
Це 100%.
Що просто тако, я підійшов до когось, вітаю тебе, знаєш.
Просто дайте час, просто дайте час, просто привітати когось, друзі, бо то будуть маленькі столи, будуть маленькі компанії, захочеться підійти.
Ну, знаєш, просто.
Мене повалилися.
Але в формі брейрингу зробили.
Або що таке?
Поле чудес.
Якубовича запросити, так?
Якубович, барабан. Ні, серйозно, в формі брейрингу це саме краще. Це ж наскільки людей буде.
Що буде? Добре.